Наш фонд Карітас Київ започатковано одразу після незалежності України, йому вже більше ніж 30 років. Ми є всесвітньою організацією, представлені у 200 країнах світу і маємо понад 120 років свого існування. У нас дуже різний спектр діяльності. Це як і найпростіше, це натуральна допомога, так і робота з людьми з інвалідністю, з дітьми, робота з сім'ями в складних життєвих обставинах, ПДД, у нас дитячий простір є, дуже кризовий центр, що у нас ще є? Да, підтримка дітей осіб з інвалідністю. Ми розвиваємося в різних напрямках, і тут вже з деякими я з вами скомунікував. Зараз хочемо працювати у напрямку, по-перше, це напрямок життєстійкості, напевно, що багатьом з вас це відомо. А також зараз йде, Україна активно рухається в процесі деінституалізації, і також ми працюємо в цьому теж напрямку і розвиваємося.
Ірина Дога, депутат Білоцерківської міської ради восьмого скликання, директор комунальної установи Білоцерківської міської ради Територіальний центр надання соціальних послуг імені Петера Новотні. Працює в мене 89 чоловік, клієнтів на обслуговуванні 5727. Хочу зазначити, що працює 4 відділення. Це відділення по допомогі вдома, відділення адресної та натуральної допомоги, а також денного перебування, але це не стаціонар, а це дозвілля, а також відділення надання соціальних послуг бездомним та особам, звільненим з місць позбавлення волі. Пишаюсь своїм колективом. Терцентр один із найкращих в Україні. Колектив чудовий, як я їх називаю, золоті дівчата мої. В людях ціную відвертість, щирість, порядність, завжди протягнуть руку допомоги, працездатність, відповідальність і надійність.
Я завідувач відділення соціальної допомоги бездомним особам та особам, звільненим з місць позбавлення волі. В колективі ціную довіру, тепло та нашого колективу.
Ради з питань ВПО і Ради волонтерів при Київській обласній державній адміністрації. З багатьма з вами ми знайомі. Що ціную в людях? Ну, у нас дуже важливо в нашій роботі це, по-перше, бажання працювати, але бажання працювати мало, бо можна працювати багато.
Всі вони зв'язані з міжнародними організаціями і потреби всієї України, якщо треба, покривають. А також громадська організація і наші благодійники, фірма Хофшлютер. Це німецькі наші друзі, і ми підписали три міста побратима наші, які нам допомагають, місту Білу Церкву. До речі, дуже добре. І освіті, і нашим лікарням. Це і пологовий будинок, це лікарня номер 2, лікарня номер 3. І хочу зазначити, освіті стільці, парти, столи, дошки, планшети, комп'ютери. І хотіла б зазначити, також допомагають при оздобленні чи наповненні простих укриттів і пунктів незламності. Дивлячись від того, чи там паліативні, чи інваліди, чи інші верстви населення, в наших громадах спільно ми знайшли. Це соціальні служби по наданню послуг молоді, дітям, незахищеним верствам населення, людям похилого віку, особам з інвалідністю, центр реабілітації, ну, у нас це «Шанс», а тут територіальний центр, які надають послуги. Послуги надаються на безкоштовній основі, якщо до двох прожиткових мінімумів складає совокупний дохід. Якщо з двох до чотирьох, то це буде дифоплата, і вже більш 4 і більше совокупний доход прожиткового мінімуму, це буде платно. Але платно це йде за рахунок соціальних послуг. Тобто затверджується перелік послуг сесією, засновником, і вони соціальні. Я скажу, що перелік послуг був ідентичний, їх було чотири у нас. Зараз у нас більше 110 заходів. У нас люди похилого віку 60+, це ансамбль барабанщиць. Театр моди 85+. Плюс педикюр, манікюр лаком гель. Покраска бровей, єдине, що ми не робимо нарощування рісниць, але воно пішло хорошо. Це була ініціатива від народу, скажімо так. Ми її підхватили, міська влада нас підтримала. Але всі ці послуги, вони йдуть платні, вони йдуть на спецрахунок, і таким чином ми можемо закупити ті матеріали, які у нас є. Це хороший проект, і хотіла би зазначити, що такий проект, якщо він іде як автотранспортна послуга, соціальне таксі. Тут уже пані Людмила говорила, мені це дуже ідея сподобалась, дуже хочу соціальне таксі.
І раджу всім, це дуже корисно і хорошо, особливо з електропідйомником для людей, які мають інвалідність і які використовують крісло колісне. Це було б дуже хорошо. Далі соціальні послуги надаються особам з інвалідністю як і дітей, так і людей похилого віку. І я думаю, що в кожній громаді кількість людей з інвалідністю буде зростати в зв'язку з військовими діями. Тому, як ніхто, я думаю, кожна громада має долучитися до того, щоб надати якомога більше послуг особам з інвалідністю, плюс ветеранам війни, плюс внутрішньо переміщеним особам і сім'ям загиблих, сім'ям ЗСУ і учасникам АТО. Оце такий перелік послуг, які надають у нас ну, декілька організацій. Допомагає управління соціального захисту населення нашої Білоцерківської ради, а також міська рада на чолі з Геннадієм Диким, міським головою. Всі ініціативи, це, ви знаєте, більша громада, це наша Білоцерківська міська територіальна громада в Київській області, це сама більша громада. І тому завдяки міській раді, яку очолює, і виконавчому кабінету, і депутатам, і платникам податків ми можемо це зробити. Будь ласка. Зараз ще буде впроваджуватися ветеранська підтримка для ветеранів. Якраз буде відкрите нове відділення. Ну, як казав заступник міського голови, так, якщо говорив перший заступник міського голови Геннадія Дикого Інна Новогребельська, то вона говорила, що це буде нам в територіальний центр.
Інституція помічника ветерана?
Ще знов це відкрите буде.
Да, це в нас таке, да.
І я так думаю, що це сяде на плечі іменно соціальної служби і наших територіальних соціальних центрів, які будуть.
І в нас так само. Да, в нас теж впроваджується, да, інституція впроваджується.